Я вас всіх вітаю, здоров'я вам бажаю, щоб росли міцними і ніколи не хворіли. Малята, які зимові свята ви знаєте? Так, свято Миколая, Різдво. А яке дерево потрібно прикрасити до свята? Ялинку. Тоді вирушаємо в ліс шукати ялинку. Звичайна ходьба. Пішли між пеньочків змійкою. Багато снігу намело. Обходимо пеньочки. А зараз покажемо, як ходить лисичка. На носочках, руки на поясі, спинка пряма. Обходимо навколо пеньочків. Лисичка йде. Будемо переступати через кучугури снігу. Багато намело в лісі. І ми переступаємо високо, піднімаємо коліно. Ось так. А тепер швиденько побігли навколо пеньочків. І зігріємося. Переходимо на звичайну ходьбу. Ось ми прийшли з вами на галявинку, де росте ялиночка. І зараз ми дзвіночками будемо прикрашати її. Перша вправа – покажи дзвіночок. Ноги нарізно, руки з дзвіночками опущені вниз. Піднімаємо вгору, подзвонили і опустили вниз. Вгору подзвонили, опустили. Танок дзвіночків. Руки з дзвіночками опущені внизу. Піднімаємо руки одну вперед, а одну назад. Ось так танцюють наші дзвіночки. Міняємо ручку. То одна ручка вперед, то інша. Злегка згинаємо коліна, пританцьовуємо. Наступна вправа – музика дзвіночків. Руки з дзвіночками опущені внизу. Нахил тулуба вперед, руки з дзвіночками виставити вперед і подзвонити. Ось так. Тільки спинка пряма, пам'ятаємо. Подзвонили Наступна вправа – хованки з дзвіночками. Руки опущені вниз. Присідаємо, поклали дзвіночку на підлогу, піднялись вгору, подзвонили. Ходьба по колу, руки в сторони, дзвонимо дзвіночки. Діти, у лісі живуть звірята, які не хочуть віддавати нам ялинку. Потрібно виконати їхні завдання. Перша вправа – пройди між зайченятами. Йдемо по хвилястій доріжці. Вправа від зайчиків. Наступне завдання – збери м'ячі під ялинками. Треба пролізти під мотузкою з м'ячиком. Прихилилися низенько і пролізли. А тепер іншим боком. Ось так ми гарно впораємося з завданням. Наступна вправа – передай м'яч. Треба м'ячик перекинути через мотузку. Далеко-далеко. Ось так. І викидаємо із-за голови. Діти, ми виконали всі завдання зайчиків. А тепер разом з зайчиками ми пограємо в гру «Ялиночка».
Ялиночка, красунечко, чекали тебе ми, навколо тебе станемо і заспіваємо ми. Гірлянди ми розвісили і кульки ліхтарі, нам вогниками радісно ялинка посвіти. Топ, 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 згасли вогники, хлоп, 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 ліхтариком світи. Топ, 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 згасли вогники, хлоп, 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 ліхтариком світи. Ялиночка, красунечко, нам гілки простягни, у тебе є ліхтарики і різні вогники. З ялинкою пограємо ми у веселу гру. Зроби все так, ялиночка, як я скажу. Топ, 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 згасли вогники, хлоп, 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 ліхтариком світи. Топ, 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 згасли вогники, хлоп, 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 ліхтариком світи.
Яка чудова гра! Ось ми з вами і пограли. Але ялиночку ми залишимо у лісі, прикрашену, гарну, красиву. Тому що рубати дерева – це шкідливо для природи, тому ми її залишимо у лісі. Так? Виходимо з лісу, пішли додому. Вдома ми прикрасимо штучну ялинку. Ось так ми, діти, з вами приготувалися до новорічних свят. На цьому наше закінчено заняття. До побачення!